На Росії знов скандал. За вказівкою Путіна співробітник Ф С Т опустив російського пропагандиста Соловйова у прийнятому значенні цього слова. Російського пропагандиста Володимира Соловйова, який вже аж занадто розперезався, вже вдається приструнити тільки лише самому Путіну. Як повідомляв російський відомий телеграм-канал, неприборканий Соловйов своїми необдуманими висловлюваннями зривав плани адміністрації президента щодо повернення в Росію мігруючої творчої інтелігенції. Тоді Путін розпорядився донести Соловйову а, досить буквально. Передайте цьому долбо по-по-по-по, нехай закриє рота або дочекається, поки його йому закриють. Того ж вечора президент ухвалив рішення про необхідність покарання Соловйова. Як доповіли президентові, виховні заходи з пропагандистом було проведено успішно. Екзекутори стверджують, що Соловйов виявився дуже слухняним учнем, але як закріплення науки, щоб зайвого не базікав, особливо завзятий ФСТшник, навіть поплескав слухняно лежачого Соловйова по губах причинним місцем, підтвердженням чого є відзнятий вчителями матеріал, який і був переданий Путіну. Президент подивився і виявився дуже задоволений такою імпровізацією своїх рекомендацій. І через Олексія Громова, перший заступник глави адміністрації президента Росії, передав іншим пропагандистам бути менш палкими і навести приклад Соловйова, так, між іншим, за великим секретом, згадавши епізод з ляпасом по губам членом. Ось як у них вирішується питання.